У Ромнах реорганізовують, на практиці закривають школу. Батьки та учні обурені, чим вони гірші за інших дітей. Крім того, документи на дітей десь зникли. За штурханиною, бійками та долею дітей спостерігав наш журналіст.
Темні справи освітньої мафії відбуваються у Ромнах. Місцеві депутати рішенням сесії реорганізували третю школу, приєднавши її до першої. Мовляв, тримати невигідно. Простіше школу закрили, дітей перевели до іншої. Все б нічого, якби не одне але. Документи на дітей, без яких їх не візьме жоден освітній заклад, кудись зникли. Обурені батьки вирішили пікетувати адміністрацію школи.
Із школи зникли особові справи наших дітей. Немає тут ні статуту школи, ні печаток, не назначили після звільнення директора Холода виконуючого обов'язки директора. Де ділися наші особові справи, ніхто не знає.
Коли я відкрили школу, з'ясували, що документів немає, вони зникли.
Самі учні змінювати місце навчання не хочуть. Кажуть, ця школа для них рідна.
Я хочу залишитися в цій школі. Я 7 років учився і хочу далі в цій школі вчитися.
Камера нашого журналіста подобається не всім. Агресивно налаштований чоловік напав на нього та намагався вибити камеру. Потім вдарив обличчя.
Сережа, Сереж.
Будь ласка, не повишайте на мене тон. На мене тон не треба.
Сережа,
Да, я вас слухаю.
интересоваться надо. Можно снять или нельзя снять?
Ні, я в державному закладі, я маю право знімати.
А мы не до одного места, где ты?
Після такого спілкування на підвищених тонах ситуація починає прояснятись. Юридично школа функціонує до кінця серпня. На практиці директор звільнився та поїхав до Росії, кажуть батьки учнів. Особові картки батькам обіцяють віддати після того, як у цій школі призначать головного. Поки з цим не визначились.
Начальником було прийнято рішення про передачу всієї документації третьої школи виконуючій обов'язки методичного кабінету.
Але ж це незаконно на сьогоднішній день.
А?
Незаконно. Школа ще існує юридично.
А ми ж її не вилучили.
Так а батьки не були попереджені ж.
Ми її не вилучили, ми тільки з'явиться, тільки вийде на роботу хуторна, ми передаємо хуторній.
Наразі батьківський комітет школи подав до суду на дії Роменського виконкому, аби представники Феміди відмінили рішення можновладців. Батьки говорять, такого беззаконня вони ще не бачили. Найголовніше зараз, вважають, знайти документи на власних дітей, яких чиновники реорганізували у такий суто український спосіб. Максим Едель, Сергій Панченко, новини СТС.